Всім привіт! У цьому відео ви дізнаєтесь про філософію і логіку, за якою будує свою гру Сеск Фабрегас. Ні, не гравець, а вже тренер. І це його майстер-клас. А перед початком відео я хочу нагадати вам про те, що за посиланням у закріпленому коментарі ви можете перейти на сайт нашого партнера компанії Favbet і отримати бонус до 10 тисяч гривень на перший депозит. Будь всередині гри разом з Favbet.
As a young coach, you have your ideas, you have your experience from other managers, from your time as a player.
Як у молодого тренера у вас можуть бути власні ідеї, власний досвід, а також досвід менеджерів, з якими ви працювали, будучи ще гравцем.
And I've been now 4 years studying a lot of systems and see what can be right for different teams and for different type of players.
Я ось вже 4 роки як вивчаю багато різноманітних систем і бачу, що найкращим чином може підійти для різних команд і для різного типу гравців. І, очевидно, я люблю будувати атаку, починаючи з розіграшу від воротаря.
And me, obviously, I like to build from goal kick.
Я люблю будувати атаку, скажімо, за схемою 4-2-2-2.
I like to build, let's say, in a 4-2-2-2.
Це схема, за якою, я вважаю, вихід буде вдаватися вам переважно успішно, якщо ви зробите все добре.
It's something that I think if you do it well, most of the time you will come out quite well.
Чому?
Why?
Тому що ваші центральні захисники розташовуються таким чином.
Because you play with the center backs in this type of position.
Воротар – це також ще один гравець, якого ми повинні задіти у разі, якщо суперник чинить сильний тиск.
The goalkeeper is also one more player that we need to use in case they put a lot of pressure. And what happens?
І що відбувається, ви починаєте build-up з двох півзахисників, які знаходяться дуже близько один до одного.
You use the build-up, the two midfielders very close to each other, never on the same line. Depends if this guy has the ball, you want him a little bit deeper, coming inside, so you can play that triangle.
Ніколи не на одній лінії, і залежно від того, чи є у нього м'яч, ви хочете, щоб він опускався трохи нижче, щоб ви могли розіграти трикутник.
If this guy has the ball, it's a little bit the same.
Якщо м'яч у цього гравця, історія схожа, і ви завжди повинні знайти третього гравця.
And you always have to find the third man. And I think if you work on it well and you train it at the training ground, it's something that it's very, very well capable of happening and working really well.
І я вважаю, що якщо над цим добре попрацювати і дуже добре відпрацювати на тренуваннях, то така схема стане дуже в нагоді на полі під час матчу. Ці гравці будуть дуже важливими, оскільки їм потрібно буде розуміти, коли відкриватися, коли підстраховувати, коли м'яч рухається вертикально.
These guys will be very, very important because they will need to understand when to open, when to tuck in, when if the ball goes straight, because if they put a lot of pressure, let's say, if they want to put a lot of pressure on us, which they will do at the end,
Тому що якщо вони будуть сильно пресингувати, скажімо, якщо вони захочуть сильно нас пресингувати, що врешті й станеться, вони розташуються таким чином.
they want to go like this. This is where, ball, goalkeeper, center back, pass to center back.
Ось тут уявіть, м'яч від воротаря потрапляє до центрального, він пасує його другому центральному, і у разі сильного пресингу суперника м'яч повинен піти саме сюди.
If they put a lot of pressure, is where this ball needs to go here. We are jumping a line because we attracted the pressure, which is exactly what we're waiting for.
Таким чином ми перестрибуємо лінію, тому що ми створили умови для пресингу, і це саме те, чого ми чекаємо.
We are going to fishing. We are asking, for them to come, and that's where, our two strikers are not so much of a striker anymore.
Ми виловлюємо їх, наче на рибалці, ми запрошуємо їх, і саме тут наші два нападники, вони вже не стільки нападники, скоріше перетворені на десятки, тому що вони опускаються, а це ті хлопці, яким потрібно вистрибнути тут або тут, щоб заграти третього гравця і вийти в атаку.
They become number 10s because they come, and these are the guys that they need to jump or they need to jump to play the third man and to attack. Well, For me, the midfielder, obviously, as a midfielder myself, is a position that is vital in the system of my game and of my players.
Для мене, як для півзахисника, очевидно, що ця позиція є життєво важливою в моїй системі гри, а також для моїх гравців.
I always think that
Я завжди вважав, що 60-70% битв у футбольному матчі виграються у центрі поля.
60-70% of the battle won in a football game is in midfield.
Ось чому мені подобається перевантажувати центр поля.
That's why I like to have overload there. At the same time, I like to have a lot of width, with two players on the line attacking the back line, threatening, pushing the fullbacks.
В той же самий час я дуже люблю ширину, щоб два гравці на лінії постійно атакували захисників, створювали тиск та загрозу. Я думаю, що дуже важливо створювати простір з обох сторін для десятих номерів, які грають між лініями.
I think it's very important, to give space on these sides for the number 10s that come to play between the lines, because if you do that and you ping the two fullbacks, what will happen?
Тому що якщо ви зробите це і будете витягувати на себе двох захисників, що станеться, так це те, що в півзахисті, очевидно, буде трохи більше простору, а інша команда залежить від свого центрального захисника, який виходить на вашого нападника, якщо той заходить з глибини.
That in midfield there will be obviously a little bit more space, and the other team is depending on the center back jumping on your striker if it comes deep. And then it's here where we want to create the space for the other strikers, for the other winger.
І саме тут ми хочемо створити простір для іншого нападника або для іншого вінгера.
And I don't like the fact that we only have to play football just because we have the ball and we want to play it around.
Мені не подобається та обставина, що ми повинні грати у футбол тільки тому, що ми володіємо м'ячем. Наша головна мета, і ми намагаємося будувати гру саме так і атакувати саме так, це атакувати тут якомога швидше.
The main objective, and we are trying to build this way and attack this way, is to attack here as soon as possible. This is my biggest objective.
Мені не подобається володіти м'ячем просто заради володіння м'ячем.
I don't like to have the ball just to have it. The most important is to have an idea of how to get there the best way possible.
Найголовніше – це мати уявлення про те, як дістатися сюди найбільш ефективним способом.
And through having change of position, having good position of the ball, good body position, trying to understand the first when your teammate is about.
Через зміну позицій, через правильне розташування м'яча, через правильне положення тіла, намагаючись насамперед зрозуміти, що збирається робити твій партнер по команді.
I always tell the boys, when the center back has the ball, he's waiting for him to pressure.
Я завжди кажу хлопцям, що коли центральний захисник отримує м'яч, він очікує на пресинг від цього суперника.
The moment he needs to understand the moment when he is in trouble, that he needs to release the ball.
Він повинен розуміти, як тільки у нього виникає проблема, йому потрібно віддати м'яч. Це має бути швидке прискорення на 4-5 метрів, щоб відірватися від нього, щоб у нього не було часу на пресинг.
This needs to be a sprint acceleration of 4 or 5 meters to get away from him, that he doesn't have time.
А далі ти маєш зіграти в один дотик.
And then it's where you have to play one touch, he one touch, and you can play forward.
Він в один дотик, і таким чином можна рухатися вперед. Тому що я одержимий ідеєю грати вперед.
Because my obsession is to play forward as a midfielder.
Як півзахисник це те, що я завжди любив, тому що я люблю атакувати, і мені подобається володіти м'ячем в останній третині поля.
This is what I've always loved, because I love to attack and I like to have the ball, in the final third, which is where you win games.
Саме тут виграються матчі.
What happened if the other team wants to be really aggressive, which is something that maybe we are looking for as well?
Що відбувається, якщо інша команда захоче грати насправді агресивно? Це те, чого ми, можливо, також хочемо досягти. Це саме те, чого зараз добиваються деякі команди.
It's exactly what some of the teams are doing now, is we want to play with the wingers very, very open for either the goalkeeper straight away or the center backs when they have the first moment of freedom before they get the pressure, because normally the strikers are like this.
Ми хочемо грати так, щоб вінгери були дуже відкритими напряму для воротаря або для центральних захисників. Як тільки у них з'являється перша вільна нагода до того, як на них розпочнеться тиск. Тому що зазвичай нападники поводяться так, вони дають тобі грати, а потім, коли вони починають пресингувати, ми хочемо привернути увагу цих центральних захисників.
They let you play, then is when they start to put pressure. What happened here? It's we want to attract these center backs. You are testing them basically.
Фактично ви питаєте, ти підеш зі мною, чи даси мені пограти?
You are saying, are you going to come with me or you're going to let me play?
Якщо вони виходять на вас, вам потрібно, щоб ваші вінгери зробили бум, м'яч іде через верх, і таким чином можна багато разів Виконати цей прохід з одного або другого боку, і ви виходите один на один.
If they come to you, is where you want your wingers to boom, ball over the top. And so many times you can make this Run from the other side, and you will go one-on-one.
Що станеться, якщо вони залишаться тут і почнуть побоюватись, тому що ви вже декілька разів успішно це зробили, вони все одно будуть пресингувати.
What happens if they stay here and they are starting to be scared because you've done it a few times? They will still put pressure high, and this is where you can find these guys on the pocket.
І ось тут ви можете знайти хлопців у цих карманах.
And they're here if you have time.
І вони тут, якщо у вас є час, ви розвертаєтесь, якщо він починає наближатися, ви можете висунутися і зіграти третім, або зіграти з цим хлопцем, або з цим.
Turn, if you have him starting to come, you can jump and play the third man, or play come with this one or this one. There is so many solutions that at the end of the day, you are playing with the opponent depending on what this pressure is.
Існує так багато варіантів, що врешті-решт ви зможете грати з суперником на свій розсуд, в залежності від того, звідки йде тиск.
If they're coming from the inside, then I will ask these guys to open themselves, to give the solution here outside.
Якщо він йде зсередини, то я прошу цих хлопців відкритися, щоб запропонувати вихід через край.
If this guy is a little bit more outside, you can play inside.
Якщо цей суперник трохи ближче до краю, ви можете зіграти всередині.
So it's a little bit playing with the opponent, finding your solution depending on the space and the position of the opponent.
Таким чином, ви повинні трохи пограти з суперником, знайти своє рішення в залежності від простору та розташування суперника.
It's as simple as that.
От настільки все просто. І очевидно, що це потрібно багато відпрацьовувати на тренуваннях, тому що для цього потрібно дуже довіряти гравцям і постійно заохочувати їх.
Obviously, you need to work a lot at the training ground, because this is something that you need to give a lot of trust and encourage the players a lot.
Звичайно, іноді будуть помилки.
Sometimes there will be mistakes, but I do believe that instead of kicking the ball and play casino, like whatever happens, happens, like this, you have an idea of playing, and if they don't want to press, which can happen as well, because they are starting to be scared of what you will do, these two midfielders will stay with your two midfielders, with two strikers instead of jumping to the midfielder, and then you already have here a 5 against 2.
Але я вірю, що замість того, щоб грати в казино і просто бити м'яч вперед, розраховуючи на те, що якось там воно буде, граючи таким чином, у вас є ідея. І якщо вони не захочуть пресингувати, що також може статися, тому що вони почнуть побоюватися того, що ви можете зробити, ці два півзахисники залишаться з вашими двома нападниками, замість того, щоб виходити до півзахисників. І тоді ви вже маєте перевагу у 5 проти 2.
If they want to jump a little bit, it will be basically look 6-7 against 4, and that's where the build-up will be very, very easy.
Якщо вони захочуть висунутися трохи вперед, це буде виглядати як 6-7 проти 4. І в такому разі білдап буде дуже легким.
But it all depends on which part of the pitch you are.
Але ж знову, все залежить від того, в якій частині поля ви знаходитесь, і це одна з систем побудови атаки, яка, на мою думку, може працювати дуже і дуже добре.
But building up, this is some of the systems that I think can work very, very well.